Всіх вітаю! Чи часто чули ви, грошей нема? Щоб заробити гроші, треба опухатись у смерть. Багаті люди не можуть бути чесними. Де взяли тільки гроші? Це або накрали, або, або ще десь взяли, ну не знаю. По всім переконанням, які ми отримали з наших родових систем, для того, щоб бути багатим, чесним бути неможливо. І тут зневага, і тут шкідливий вплив, і тут невіра в себе, і всі інші негативні переконання, які псують нам життя, можливість створення грошей і їх отримання. Щось я сьогодні трошки... А. І їх отримання просто неможливим це стає. І як же в цій грі Кесеф в грані грошей? Переконання – це шоста з перешкод, яка є на кожному з етапів втілення вашого наміру в життя. І ось, от ви витягаєте карту самостійно, і тут невідомо, що відбулося, невідомо коли, але в результаті цієї події виникло те переконання, яке буде саме у вас. І скільки б ви не дивились на отаку світлину, метафоричну асоціативну карту, у них будуть свої враження. І для того, щоб прибрати ту перешкоду, яка може іноді взагалі не може згадатися нами, кожним з нас, ми йдемо в той портал, який знову-таки витягнете ви. І шукаємо саме тут, саме ту емоцію, саме те відображення в тілі і думки, які перешкоджають нам втілити наш намір в життя. І далі, тільки далі ми приймаємо ці думки, ми даємо цим емоціям вихід, ми всі наші почуття і відчуття пропускаємо по тілу. І це буде шостим кроком для подолання наших перешкод. Кесеф в грані грошей. І я ведуча цієї прекрасної гри Кияшко Ольга. Я інтегративний, ах, майже психолог. Скоро ним буду. До зустрічі! Аж скоро-скоро, дуже скоро буде чудовий фестиваль з іграми. Слідкуйте, будь ласка, і поки в мене ще є можливість запропонувати вам саму лояльну вартість. Тобто ті гравці, які прийдуть від мене, Відповідно, отримають можливість прийняти участь в чотирьох іграх в цей день. А вартість сама-сама лояльна поки що тренерська. Звертайтесь, поки є варіанти. До зустрічі!